Всім привіт! На ринку відеоспостереження в Україні є багато торгових марок та брендів, які продаються, і одним з них є Imou. Що це таке? Imou – це суббренд від компанії Dahua, і, на мою думку, вони зробили цей бренд, щоб здешевити свій продукт для більш домашніх умов. А саме їх камери я б рекомендував для систем з одної-двох камер спостереження за дитиною, там, тваринами домашніми, прибудинковою територією або магазинчиком. Хоча дехто, напевно, і побудував цілі комплекси відеоспостереження на Imou. Це може бути, чому би і ні. Отже, ви придбали камеру і з чого почати? Ваша основна задача полягає, напевно, в тому, щоб дивитися онлайн на телефоні і переглядати архів. Тому потрібно завантажити мобільний додаток Imou з App Store або Play Market. І забежу наперед, в мене в руках така прикольна камера у вигляді лампочки, і на неї буде огляд, тому підпишіться, щоб як тільки вийде відео, ви змогли його переглянути. Але щоб її налаштувати і переглядати онлайн, потрібно завантажити додаток. Я це вже зробив, тому зайдемо в додаток і нам потрібно зареєструватися. Вибрати країну та область. Програма автоматично вибирає Україну. Продовжити. І треба ввести електронну адресу, по якій ви будете реєструватися. І треба ввести пароль. Пароль має бути мінімум вісім символів і з трьох регістрів. Велика літера, маленька літера і цифра. Я рекомендував би ще, напевно, ввести спецсимволи, але це по бажанню. Тиснемо далі, погоджуємося, складаємо пазл, перевірку на робота пройшли, і нам має прийти лист на пошту з кодом верифікації. Він вже прийшов. Далі. Все, вірно. Підписатися на розсилку новин можете підписатися, можете це зробити пізніше. Пропустимо це. План роботи з користувачем. Тут Imou збирає логи про помилки, щоб покращити роботу. Якщо ви хочете допомогти Imou, можете приєднатися. І ми отримуємо робочий стіл. У нас підказка, що торкнутися, щоб швидко керувати своїми кімнатами та пристроями.
Тут ми можемо упорядкувати наші пристрої, зробити декілька кімнат, якщо у нас декілька камер, декілька об'єктів. І на робочому столі ми можемо одразу натиснути на кнопку «Додати пристрій». У нас відкривається сканер, і ми можемо сканувати кю ар-код з коробки або з камери. Або так же само можна натискати зверху плюс, щоб додати. Тут можна вибрати так само сканування кю ар-коду або додавання вручну. Додавати камеру ми будемо в наступному відео. Наразі це все. Ще тут можна зайти в останній пункт. Тут є ваші дані. Тут ви можете загрузити свій аватар, поміняти ім'я. Imou Protect – це е, хмарне зберігання. Тут ви можете ознайомитися, які є хмарні сховища, які їхні ціни, і, відповідно, навіть не використовуючи карту пам'яті в камері, платити за хмару і тягнути відеоархів з хмари. В налаштуваннях облікового запису ви можете поміняти пароль, мову, навіть можете видалити ваш обліковий запис. На цьому все. В наступному відео ми додамо цю камеру і подивимося, що вона може. Всім дякую, підписуйтесь на канал, підписуйтеся на наші соцмережі. До побачення.